Вітаю! З дня аварії на Чорнобильській АЕС минуло 30 років. В квітні цього року на вулиці Славутича вийшли тисячі людей, які тримали в руках лампадки та свічки. Так вони згадували та віддавали шану тим, хто загинув під час ліквідації цієї страшної пожежі. І щороку під стіни Верховної Ради, а часом і кілька разів на рік, виходять самі чорнобильці. 1 листопада вони взагалі штурмували будівлю. Чого вимагають чорнобильці цього разу? Про це у відкритій студії. Мене звати Тетяна Іванська, а наш гість – голова громадської організації «Пожежні Чорнобиля», координатор координаційного центру Чорнобильської громадської організації України Іван Ковальчук. Розпочинаємо. Ми вітаємо пана Івана Ковальчука в нашій студії. Давайте розпочнемо з цієї акції, що була 1 листопада. Що це було? Чому там була така сутичка? З вами не погодилися говорити?
Доброго дня. Ця акція длиться вже рік. Пішов другий рік.
Угу.
Ми вийшли 20.10.15 року на цю акцію.
Так. Що?
Щодо покращення пенсійного забезпечення інвалідів-чорнобильців.
Угу.
Тому що в 2011 році злочинна влада, як її називають, прийняла постанову 1210 щодо покращення пенсійного забезпечення чорнобильців.
Так.
І покращила так, що зробила, хто мав високі оклади, пенсія зараз в ограниченні 10,5 тисяч.
Це чорнобилець зараз отримує 10,5 тисяч.
Це Чорнобиль, інваліди Чорнобиля. Це я ж розказую.
Це якої групи? Так, давайте.
А ті люди, які мали малі оклади, вони отримують 2-3 тисячі пенсії.
Так.
Розумієте, розрив виходить в 5 разів.
Давайте ще раз. Хто отримує 10? Це інваліди першої, другої, третьої групи?
Абсолютно вірно.
Так.
Іде категорія так. Значить, був закон раніше, його скасували, підмінили цей закон, значить, постановою 1210 від 23.11.11 року щодо покращення пенсійного забезпечення.
Угу. Угу.
І зробили в цій постанові формулу, і в самій постанові. Та людина, яка мала заробіток нормальний, розумієте, оклад там должностний, все, перемножений на 5 до 3 тисяч.
Угу. Яка працювала в Чорнобилі безпосередньо?
Абсолютно. В Чорнобилі, в зоні, на атомній станції, в десятки, в тридцятки немає значення. Розумієте?
А якого року до якого року? Чи це теж не має значення?
Немає значення там вони, бо там вже береться все, що оце то все. Потім, ето. І вони зробили так, щоб сьогодні людина получає одна 10 тисяч в ограничення, там нараховано до 18, до 25 є пенсії. Но ограничення, яке буде ограничення введено, до 10 тисяч з половиною.
Угу.
А люди, які мали малі оклади, наприклад, солдат строкової служби, який в місяць отримав 3 гривні 80 копійок.
Так.
Замкомандира взвода отримав 10 гривень 80 копійок. І це виконували обов'язок у 86-му році.
Це в якому році 3 гривні? Ага, в 86-му.
Да. 80 армія була така при радянській владі. Це скільки отримали?
3
А в рублях все. А люди, які працювали і призивалися з запасу на ліквідацію наслідків, солдати, значить, вони получали 60, 80, це обикновенні люди. Це на той період часу ці люди отримали таку заробітну платню.
Угу.
Якщо 120 гривень, то це вже вважалось вище криші при радянській владі.
Угу.
А атомщики получали високі оклади, начальство високі оклади. От він получився водорозділ, оцею постановою. У 2011 році ми проводили акцію протесту і сказали, що ви робите? Ви зробили несправедливо. От це все. Ви не врахували цю категорію людей, що в законі було прописано 50 і 54 стаття. Вона урівнювала всіх. Ну, державним мужам це не сподобалось. Їм потрібно робити так, як вони заважають за потрібне. І зробили так.
Угу.
Ми вийшли з цією акцією для того, щоб встановити справедливість.
Угу.
Не може бути, щоб солдат з лопатою скидав этот графіт з криші, получає, а хтось у бункері сидів, получає 10. А це є правдою. Розумієте, це не є нікому секретом.
То може питання не в тому, щоб перерахувати якось пенсії, може треба йти в суд, щоб довести, хто може отримати, хто не може отримати.
Розказую вам, після цього всього, як було скасовано і цією постановою почались коригуватися наші закони, які були, закон Чорнобильський, 50 і 54 стаття, значить, люди пішли в суди.
Угу.
Оце категорія людей, що я назвав.
Так.
Виграла всі суди. Ось суд я пройшов, і Національний суд, Європейський суд з прав людини я виграв.
Угу.
Хто їх виконує? Влада їх не виконує. Рішення судів, що національних, що Європейського з прав людини, що ратифікований був це, Верховною Радою все, і вони не виконують. От рішення, оце стоїть бумажка, тут 250 чоловік, 6 мільйонів грошей.
Так.
Тут сатисфакцію.
Ну, а може, справа в тому, що грошей в таких державі нема, це утвориться величезна діра в пенсійному фонді.
Ми розуміємо цю диру. То один должен получати 10, а один 2. Диру, за дири я знаю і говорив за ці дири. Вони сказали, що дира 150 мільярдів гривень.
Так.
Значить, наша пенсія – це спецпенсія в чорнобильців.
Угу.
Вона платиться з державного бюджету.
Так.
Як би це не було, там є і військові, і прокурори, і судді, там, і чорнобильці, афганці, там, і інваліди війни. От це все йде з цього всього. Так, а на це потрібно 60 мільярдів на цю категорію людей на теперішній час. 90 тисяч, виходить, дира. То я що казав? Я кажу, виходьте з тіні, і не буде цих дир, тому що в нас всі в тіні зробили ЄСВ, до 22 скинули, да? І хто почав платити? Ніхто не платить по теперішній час. Повисили заробітну платню зараз двічі. З яких грошей?
Ну, власне, з яких грошей, а прийшли ви під Раду теж вимагати грошей.
Абсолютно вірно, ми законно вимагаємо це все. Є прописано в законі, підтверджено національними судами, європейськими судами з прав людини. Якщо є в державі закон, то його ніколи не можна підмінити постановою. Тому що наші мужі, президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, генеральний прокурор, хай почитають Конституцію другу, шосту, 22, 19, 58, 116, 124 статтю. Там чітко все зазначено з приводу цього, що я вам сказав.
Але якщо ми приймаємо один закон, а другий закон все ж таки каже, що ми маємо керуватися постановою, то ми маємо дослухатися закону.
Є закон. В 22 статті сказано, що не можна звужувати ніякі ето, все. Якщо є закон, все, його треба виконувати. Якщо нема закону, то тоді є підзаконні акти. Є і постанова Кабінету міністрів, і указ президента. А якщо є закон, то тоді це все скасовується. А в нас наоборот, є закон, а ми підмінили, злочинна влада підмінили всі тоді. Я був, коли в Яценюка 28.10.15 року ми були, нас запросив Яценюк і сидів представники міністерств, міністри. Значить, ми задали це питання. Розенко каже, що це за закон? А я кажу, що це за закон, він розділяє оце все. А Розенко каже, тоді, будучи міністром соціальної політики, значить, це злочинна влада цю постанову прийняла. Якби злочинна влада прийняла цю постанову, то я кажу, то давайте її відмінимо. І ми будемо напрацюємо законопроект, що ми зараз зробили 44-42, який знаходиться в Верховній Раді, і будемо виправимо це положення. По цьому шляху і ми пішли, робочу групу вместе з соцполітикою, розробили цей законопроект. Два рази його погоджували, помінявся Кабмін. Третій раз ми його погоджували, тому що згідно регламенту Кабінету міністрів, при зміні Кабінету міністрів, цей третій раз посилаємо цей законопроект опять на погодження, погодили його, прийшли хлопці з Вінниці, поклали собі на стіл Мінсоцполітики, і він до теперішнього часу лежить.
Давайте ми зараз зробимо невеличку паузу і будемо далі розбиратися з цим законопроектом, чи є в ньому якісь конкретні пропозиції, до чого вони можуть призвести, буквально через секунду.
Да.
Отже, повертаємося до студії. Сьогодні говоримо про те, що 1 листопада чорнобильці під Верховною Радою влаштували акцію протесту. Була навіть сутичка з правоохоронними органами. Ви говорите про те, що це вже не перший раз акція. От, ми говоримо про людей, що там, ви кажете, що ті, які у 86-му році працювали на АЕС, зараз отримують мізерну там пенсію, так?
Да.
А інші, які там прийшли, не знаю, яким чином, може навіть купили якісь посвідчення, отримують велику. Ось під Верховною Радою були лише ті, які працювали у 86-му?
Там різні категорії людей. Там є категорії, от ми в цьому законі, давайте ми повернемо, щоб я вам довели, пояснили, що це за законопроект. Ми розробили,
Але чекайте, під Верховною Радою були різні категорії.
звісно, різні категорії. Інваліди там першої, другої, третьої групи, є третя, четверта зона, інваліди-учасники, які евакуйовані з Прип'яті, які, безумовно, відселення проживали на територіях, розумієте? І ми цим законопроектом включили всіх цих людей.
44-42 цей законопроект.
44-42, який зареєстрував Мосійчук.
Так.
Коли Мінсоцполітики розробляла з нами оце все разом, ми його тричі погоджували, прийшов Рева і положив собі на стіл. Тоді ми звернулись до Мосійчука, і Мосійчук от це все проявив ету законодавчу ініціативу і зареєстрував його 4442. Що в ньому викладено? Ми в цьому законопроекті виклали всі категорії інвалідів-чорнобильців, маючи на увазі, значить, і ліквідатори, значить, які евакуйовані з міста Прип'яті, які проживали в зоні безумовного відселення, діти, інваліди і вдови.
Угу. Так.
І вдови. Це йде ця категорія людей. Третя, четверта зона, яка це Біла церква, от це все, ми їх теж виписали в цьому законопроекті цих людей, понімаєте? От це все. І згідно, як цей закон прийметься, то не буде в нас получати один в ограниченні 20, завтра ограничення знімуть, він буде 25 тисяч получати, а солдатик той нічого не буде получати. То тоді будуть чорнобильці отримувати всі однакову пенсію. Якщо він вважає, що його пенсія, заробітна плата була велика, що вони зараз за усучаснення говорять, я повернуся вам до цього ще. От, то, будь ласка, там інші сітки, гарячі, холодні, що там не понавидумано є у нас. Понімаєте, хай вони йдуть на свою згідну пенсію, яку вони зважають.
Добре, дивіться, але в цьому законопроекті 4442 ви прив'язуєте пенсію до прожиткового мінімуму. Мені цікаво, як можна сподіватися на проголосування цього законопроекту, в якому вже закладений принцип обрахування пенсії, який вже був визнаний неконституційним. Дивіться, законом України від 28 грудня 2007 року про державний бюджет України на 2008 рік та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, частину 3, 4 статті 54 було змінено та визначено розміри пенсії для інвалідів, щодо яких встановлено зв'язок з Чорнобильською катастрофою кратні прожитковому мінімуму. Рішенням Конституційного суду України від 22 травня 2008 року ці зміни були визнані такими, що не відповідають Конституції України, тобто є неконституційними. Ну от як можна тоді, ви ж тут в цьому 4442 знову прив'язуєте пенсію до прожиткового мінімуму?
Це не так. Коли була 50 54 стаття, це було прив'язано до заробітної платні.
От я просто читаю законопроект, навіть от 1000% прожиткового мінімуму.
Я знаю, про що ви говорите. Я просто, щоб коротко вот это все, там раніше було, що судами навіть ми відсуджували, заробітні плати йшлось. А коли вже ми почали писати оце все, бо заробітна платня була маленька тоді, розумієте? А як ми почали ось по-новому вже писати цей законопроект, щоб повернути, ми ж написали законопроект, щоб повернути 50, 52, 54 статтю в законне русло, а не так, як вони. З Януковича той Конституційний суд признав. У нас дуже багато судів. От тільки я йшов до вас, це так ремарку зроблю, приймають якийсь законопроект. Ви знаєте, ну нема сили. Це рекет називається, те, що вони сьогодні приймають. У нас тільки судів. От рішення суду європейського, його треба виконувати. Воно законне. Оце 54 стаття, тут 50.
Понимаєте? І оце кошти, тут за цим судом стоїть 250 чоловік. Значить, на його потрачену сатисфакцію присудили Європейський суд виплатити цим 250 чоловікам по 2000 євро. Це тут лежить 6 мільйонів. Скажіть, будь ласка, хто відповів за цих 6 мільйонів, що порушив закон?
Звідки ми візьмемо і зробимо діру в пенсійному фонді?
Розказую. Розказую.
Давайте не ви зараз розкажете, і не я розкажу. Розкажуть люди. Зараз ми запитали в людей на вулиці, от власне про пільги для чорнобильців.
Хорошо. Будь ласка.
Чи вони справедливі і чи потрібні, чи не потрібні.
Будь ласка, будь ласка.
Давайте подивимося.
Це таке складне питання просто. Я розумію, що цим людям необхідна підтримка з боку держави, відповідно. Тобто вони не мають великих статків для того, щоб вести гідне життя. Але потрібно знаходити компроміс, тому що зараз і так небагато можливостей бюджетних. Але я думаю, що це саме остання верства населення, звідки можна ці кошти прибирати і на них економити. Як ми побачили з є-деклараціями, ресурси космічні для того, щоб не одну армію чорнобильців гідно якби довести до, ну, якби, їхнє життя. Тому, звичайно, тут потрібно знаходити певні оптимізації, але якби без інших джерел. Тобто їх чіпати — це просто, ну, соромно. Тобто
Ну як же, люди бідні там, як сказати, мучились. Ну, у нас така влада, що ні для кого життя не дає.
Ні, несправедливо.
Дякую.
Ніколи, ні зараз, ні раніше, ні пізніше. Несправедливо.
Ні. Вважаю, що ні. Але знаю, що багато людей їх отримують незаслужено. Це я знаю. Треба розслідувати ті випадки, які, ну, коли люди отримують незаслужено ці пільги. А якщо люди їх заслужили, то треба платити.
Ні, безумовно, ні. Але я вам скажу ще таку думку, що всі кияни, ми всі постраждали. У мене є певна інформація, що дуже багато, особливо жінок, звертаються в певні лікарні, я маю на увазі онколікарні. І, безумовно, треба якась допомога, бо всі ці ліки, особливо хімія, надзвичайно дорого коштують. Треба звертатися до лікарів, вчасно звертатися, дуже хороші результати, але ж все це коштує. І, безумовно, не можна позбавляти, бо я розумію, знаєте, ми живемо з тими, хто приїздив ну, з Чорнобильської зони, вони дуже потребують лікування, а отже гроші, отже, повинна бути фінансова допомога.
В будь-якому випадку тема Чорнобиля буде актуальною у будь-якому разі і при будь-яких явищах, які є в суспільстві, тому що та трагедія, котра сталася 30 років тому, вона незрівнянна із тими іншими суспільними явищами. Тому незалежно від того, що у нас зараз коїться в країні, і незалежно від того, яка є наразі проблематика, хоча вона дуже актуальна і дуже гостра, я думаю, що тема чорнобильців в жодному разі не повинна бути забутою.
Наш уряд почав дуже хороший процес, який називається верифікація соціальних пільг. Дуже багато людей отримали чорнобильські пільги. Треба відділити тих людей, які потребують цю допомогу, в міру свого майнового стану і в міру тих ушкоджень для здоров'я, які вони отримали під час ліквідації. Вже є безпосередньо ліквідатори. Цим людям, яким треба лікувати своє здоров'я, безумовно, пільги потрібно зберегти, і вони мають бути адресні. От, а люди, які, скажімо так, які їх втрати були порівняно несуттєві, треба пам'ятати, що вже пройшло скільки років? 30, да? 30 років, та. Тому, мабуть, ці пільги треба обмежувати, тому що треба розуміти, що держава бере будь-які гроші на будь-які пільги з кишень громадян. Тобто бюджет – це податки людей, і влада просто ділить ці гроші. Ну, для чого одні люди, які не мають потреби, будуть далі продовжувати отримувати пільги? Пільги мають отримувати ті, які справді їх потребують. І в першу чергу це ті чорнобильці, які потребують кошти на підтримання свого здоров'я, тому що були безпосередньо ліквідаторами. Для ліквідаторів, пільги для ліквідаторів. Дякую.
Іван Ковальчук, голова громадської організації «Пожежні Чорнобиля», координатор координаційного центру «Чорнобильські громадські організації України» у нас в гостях. Щойно ми почули думку людей з вулиці, чи справедливо держава забирає пільги, чи не пільги. Говоримо про законопроект, який ви хочете подати 4442. Мені от цікаво, ми почули думку людей. Переважна більшість за те, що є справжні чорнобильці, є несправжні. В цьому законопроекті є якийсь прописаний механізм, щоб вивести на чисту воду несправжніх?
Розказую вам на це питання. Мене це питання задають стільки, в Мінсоцполітики задавали. Я говорю, стойте. От скажіть, є ли вони є? Звісно, є. Хто видавав кумов'ям, сватям ці посвідчення? Я. Ви попробуйте, появились по судах, пішли і лишіть його це посвідчення. Він переносить такі печаті і такі документи, що в мене таких нема. Розумієте? І ви попробуйте їх забрати в цій правовій державі.
Ну, треба старатись, може.
Хто це?
Ну, ви до Європейського суду дійшли з виплатами, може і цих от позбавляти якось оцих от корочок?
Так старе, а... Шановна, ну як, шановна, я вам скажу чесно, як ви вважаєте забрати, ми строїмо демократичну державу, якщо б нас було...
Через суд.
Будь ласка, ви приходите в суд, він приносить документи, це неодноразово було, і все, в його там стоїть печать, і в його все, що він командірований, що він був, що він такий больний, що сил нема.
Угу.
Це є, я це не заперечую. Як їх відділити? А ніяк, тому що це длиться вже на протязі 30 років.
Ну тоді виходить, що навіть Якщо боротися за пільги, то виходить, що все рівно будуть пільги отримати і справжні чорнобильці, які справді постраждали, і несправжні.
Це должна займатися цим держава, а не я. Є слідчі органи, прокуратури, судді, в нас же сильно багато всіх-всіх. А в тих, оте, що вони сидять, то в їх оці пільги, тому що в їх незаконні вони ці пільги. А він суд приходить і ось показав документи. І що суд прийме? На основанні документа, що він був.
Справді треба наводити порядок. В першу чергу, все ж таки, перед тим, на мою думку, як просити гроші, треба знати, кому їх віддавати, тому що державі, ви самі розумієте, зараз дуже нелегко. Але тим не менше, усім нам я бажаю миру. Будемо бачитися ще.